Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Воїни Збройних сил України офіційно виходять з Авдіївки. Яка нині ситуація в місті? Чи зміг ворог просунутись в районі Мар'їнки та яка ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. На лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, тривають позиційні бої в районі Кринок. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, нещодавно повернуті в район Кринок підрозділи 810-ї окремої бригади морської піхоти противника здійснили серію атак позицій ЗСУ в цьому районі, однак безрезультатно. Разом з тим противник, очевидно, готується до відновлення активних дій у острівній частині дельти Дніпра та наступальних дій у рамках війни спецназів у цьому районі із наближенням та настанням весняного періоду. Зокрема, в районі Голої пристані противник з тимчасово окупованого Криму перемістив до 20 одиниць багатоцільових надувних моторних човнів. У тактичних тилових районах смуг оборони 61-ї та 810-ї окремих бригад морської піхоти противника зі складу угруповання Дніпро спостерігається розгортання цілеспрямованої серії тренувань особового складу щодо його дій під час висадки річкового десанту на необладнане узбережжя та ведення штурмових дій у прибережній зоні. Найбільш ймовірним напрямком атак у цьому районі може стати острів Білогрудий з метою повного витіснення підрозділів ЗСУ з нього і взяття його під повний контроль, а також подальших дій по напрямку Берегове та Янтарне. Наразі з формальної точки зору генерала Теплинського цілком вистачає сил для того, аби не тільки ліквідувати українські плацдарми на лівому березі Дніпра, а й парирувати такого роду спроби на інших можливих ділянках та напрямках. Питання полягає в іншому, наскільки ці сили і засоби в реальності здатні це зробити, і чи вважає генерал Теплинський, що йому дійсно вистачає сконцентрованих на даний момент військ, щоб виконати поставлене завдання. Він здатний відмовитися від того, аби вимагати у керівництва собі ще додаткових сил і засобів. Від Теплинського у будь-якому разі вимагають ліквідувати українські плацдарми на лівому березі Дніпра. Це будь-яких обставин і при будь-яких умовах. У цьому відношенні треба розуміти, у генерала Теплинського відкритий кредит на використання сили засобів, тобто йому дадуть стільки, скільки він попросить, звісно, у межах реальних можливостей російського генштабу. У цьому його становище цілком схоже з ситуацією, в якій зараз перебуває російське командування «Південь», яке займається Авдіївкою. Просто тому, що Путіну потрібні перемоги, найбільш досяжною у російському військовому командуванні якраз таки вважають Авдіївку, про яку ми поговоримо трошки згодом. І от диктатору не потрібні напередодні виборів якісь українські плацдарми на лівому березі Дніпра. Тому очевидно, що вперті спроби ліквідувати їх з боку генерала Теплинського будуть продовжені. Якщо потрібно, вони завалять для цього кринки паленим залізом та тілами своїх солдат. Так само, як і під Авдіївкою. На даний момент для офіційно сформульованих цілей війни обидва напрямки, як Авдіївський, так і Придніпровський, важливі. Військово-політичне керівництво РФ просто не може допустити у цьому відношенні невзяття Авдіївки, особливо зважаючи на обсяг втрат, ресурсів та зусиль, задіяних для цього, або розростання кількох дрібних тактичних плацдармів ЗСУ на лівому березі Дніпра, нехай один, але оперативний. Все це цілком зрозумілі та очевидні речі. Набагато цікавіше, які цілі та мету переслідує українське командування та військово-політичне керівництво, перетворивши Авдіївку та лівий берег Дніпра у м'ясорубку для росіян.
А що стосується втрат ворога, то в районі Кринок наші військові знищили декількох російських окупантів. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому видно, як бійці з 38-ї окремої бригади морської піхоти за допомогою FPV-дронів ефектно ліквідовують окупантів. А в районі Солодкої Балки воїни з 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан» ліквідували низку російської техніки. Результатами своєї роботи бійці поділилися у телеграм-каналі. На ролику можна побачити, як FPV-дрон ЗСУ знищує російську автівку та бронеавтомобіль ворога. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 69 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано 4 гармати, 8 мінометів та 7 автомобілів окупантів. На Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали поблизу Роботиного, Новопрокопівки та Вербового. Я нагадаю, що, як раніше зазначав військовий оглядач Костянтин Машовець, утримання Новопрокопівки дає можливість командуванню противника не допускати просування передових підрозділів ЗСУ по цьому напрямку і одночасно концентрувати свої сили та засоби на порівняно вузькій по фронту ділянці, східніше цього села, де українські війська спромоглися вклинутись у першу позицію головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим. Саме це і дозволяє противнику утримувати наявними силами та засобами першу позицію свого головного рубежу оборони. У іншому випадку йому довелось би їх розтягувати по більш широкому фронту, і не факт, що йому би вистачило військ. Більше того, за Новопрокопівкою та Солодкою Балкою ближче до Токмака противником обладнана друга позиція головного рубежу оборони і ще більш потужним вузлом укріплень в районі Очеретуватого. Це окрім того, що самий Токмак обладнаний окремою системою укріплених та підготовлених позицій противника майже в кругову. Таким чином, стає зрозуміло, що для того, аби просто вийти до зовнішнього обводу укріплень противника в районі міста на умовній ділянці Роботине Токмак, ударному угрупованню ЗСУ доведеться поетапно та послідовно вирішити одразу декілька надскладних завдань. Допрорвати першу позицію в районі Новопрокопівки, штурмувати укріпрайон поблизу Солодкої Балки, вийти на другу позицію в районі Червоногірки, очікуючи будь-якої миті контратак противника у свій лівий фланг з його потужного району оборони в Очеретуватому, прорвати другу позицію в районі Червоногірки і лише після всього цього підійти до Токмака. В той же час, якщо діяти трохи лівіше, саме через Нестерянку та Мирне, то доведеться подолати смугу забезпечення з районом оборони противника в Мирному, який навіть і близько не співставний з тим, що обладнано у районі Солодкої Балки, вийти до першої позиції головного рубежу оборони, південніше селищ Переможне, Тренувати та Степове, прорвати її, вийшовши на рубіж Новогорівка Чистопілля, і лише потім вийти на зовнішній обхід укріплень противника в районі Токмака через Покровське. На перший погляд, це здається більш реалістичним, ніж попередній варіант, який реалізовувався ще донедавна по напрямку Роботине, Новопрокопівка та у бік Вербового. Але, як завжди, є одне але, причому воно досить суттєве. Справа в тому, що відстані, які доведеться пройти підрозділам ЗСУ у першому та другому варіантах, зовсім різні. А це один з ключових, якщо не один з вирішальних факторів, бо все пов'язано із часом. Відстань від передових позицій ЗСУ в районі Новопрокопівки до зовнішнього обводу укріплень противника неподалік Токмака майже по прямій 19 кілометрів.
В той же час та сама відстань від передових позицій ЗСУ в районі Нестерянки до зовнішнього обводу укріплень противника в напрямку Токмака майже 26 кілометрів. Однак для всього цього немає головного – бойових спроможностей ЗСУ виконувати ці завдання. У нинішньому своєму стані вони просто не здатні долати ешеловану та підготовлену систему оборони противника на цьому оперативному напрямку із адекватним темпом і розмахом. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог наступальних дій не проводив. Та попри це окупанти з артилерії та мінометів обстріляли 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки та Новомихайлівки. Тут загарбники за підтримки авіації 12 разів намагалися прорвати оборону наших військ. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після захоплення ворогом Мар'їнки у нього з'явилась можливість наростити свої зусилля на цьому напрямку за рахунок підключення до наступальних дій у бік Побєди та Новомихайлівки додаткових сил і засобів. На даному етапі противник здійснює атакуючі та штурмові дії у цьому районі по наступним напрямкам. Мар'їнка Побєда по обох боках дороги 0532 діють передові підрозділи 255-го мотострілецького полку. Очевидно, перед ними стоїть завдання пробитися у Побєду і далі, діючи у південно-західному напрямку, вийти до рубежу по річці Сухі Яли в районі Костянтинівки. По напрямку Олександрівка Новомихайлівка та Луганське Новомихайлівка діють підрозділи 33-го мотострілецького полку, підсилені підрозділами 155-ї окремої бригади морської піхоти. Найближче завдання – пробитися до східної та північно-східної околиці Новомихайлівки. По напрямкам Сигнальна Новомихайлівка та Степне Новомихайлівка діють головним чином підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади зі складу 68-го армійського корпусу, підсилені принаймні одним мотострілецьким полком територіальних військ. Таким чином, на даному етапі безпосередньо проти вугледарського виступу ЗСУ тільки у північній та центральній його частинах противник вже задіяв угруповання військ, яке складається як мінімум з трьох мотострілецьких полків, одної мотострілецької бригади та одної окремої бригади морської піхоти. Очевидно, що на даний момент вугледарський виступ є другорядним для ворога, допоки вони намагаються штурмувати Авдіївський район оборони ЗСУ. Навіть його Мар'їнська група, яка складається головним чином з частин 150-ї мотострілецької дивізії противника, а також 5-ї окремої мотострілецької бригади, які діють не у бік Побєди чи Новомихайлівки, що було б цілком логічно, а по напрямкам Мар'їнка-Георгіївка та Мар'їнка-Красногорівка. Але все це може дуже швидко помінятися. Як на мене, головним індикатором у цьому відношенні може бути зосередження та розгортання у районі на північний захід від Волновахи додаткових частин та з'єднань противника, наприклад, його 57-ї окремої мотострілецької бригади з-під Бахмута. Ось тоді противник точно почне розвертати з району Мар'їнки 150-ту мотострілецьку дивізію на південь. А на Авдіївському напрямку, як повідомив головком Збройних сил України Олександр Сирський, наші військові виходять з Авдіївки та переходять до оборони на вигідніших рубежах. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. З його слів, українські бійці гідно виконували військовий обов'язок, зробили все можливе для того, аби знищувати найкращі російські військові частини, завдавати окупантам значних втрат у живій силі та бойовій техніці.
Рішення про вихід з Авдіївки було справедливим і професійним. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що найголовніше завдання для України – зберегти власних людей. Голова країни зауважив, що вихід з Авдіївки не означає те, що Росія щось захопила. За 2 роки війни країна-терорист лише руйнувала маленькі селища, містечка та життя українців. За словами президента, ворог з жовтня 2023 року атакував Авдіївку всією зброєю та всією потужністю, внаслідок чого загинуло тисячі окупантів. Командир 3-ї ж окремої штурмової бригади Збройних сил України Андрій Білецький заявив, що в Авдіївці військові зробили все і навіть більше. У своєму телеграм-каналі він подякував бійцям за гідний бій, який дали ворогу в Авдіївці в умовах тотальної кількісної переваги росіян у живій силі, в техніці, у снарядах. Він зазначив, що бійці виходять на підготовлені позиції, аби повернутися і завдати ще сильнішого удару. Він подякував командуванню за це рішення та додав, що бій триває. На карті сервісу Deep State Авдіївка виглядає як напівоточена. Російські окупаційні війська штурмують місто з декількох напрямків одночасно, а також атакують сусідні населені пункти. Зокрема, за їхніми даними, окупантам вдалося захопити залізничну лікарню та міський парк. Крім цього, окупанти просунулися на територію Авдіївського заводу металевих конструкцій в районі Ласточкіна та Невельського. За даними об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, зараз російські війська атакують в районі Ласточкіного, Авдіївки, західніше Бердичів та неподалік Первомайського і Невельського. На думку аналітиків з Інституту вивчення війни, українським військовим ймовірно доведеться провести контратаки, аби впорядковано вийти з Авдіївки. Аналітики переконані, що російські військові намагаються ускладнити відхід ЗСУ, тоді як подальші українські контратаки можуть призвести до подальших втрат противника. В ISW розповіли, що окупантам ймовірно буде важко просуватися на захід від Авдіївки до підготовлених позицій, куди відходять ЗСУ. При цьому росіяни можуть зазнати значних втрат, якщо вирішать атакувати ці позиції Збройних сил України на відкритому полі. Своєю чергою російський пропагандист Максим Калашніков написав про те, якою ціною далися окупантам руїни Авдіївки. За його словами, неприпустимо озвучувати кількість втрат, адже Авдіївка обійшлася окупантам кратно дорожче, ніж Бахмут, і навіть заключний етап штурму коштував для них дуже дорого. Калашніков також визнав, що у підсумку росіяни все одно отримують не місто, а руїни. І от якраз далі розповім про втрати ворога, зокрема в районі Степового військові 47-ї окремої механізованої бригади показали, як відпрацювали по російських цілях у селі. Такі кадри зараз ширяться мережею, на них видно, як воїни Збройних сил України нанесли декілька ударів з танкового протитанкового гранатомету по російських позиціях. Також в цьому районі наші захисники ліквідували групу російської піхоти. Результатами своєї роботи поділилися оператори 8-го окремого полку ССО. Вони зазначили, що противник час від часу був змушений покидати свої нори. Причин для цього достатньо: зміна постів, логістичні проблеми або натиск сил оборони. В цей момент їх і підловлюють оператори БПЛА, які знищують окупантів, як тільки вони потрапляють у поле їхньої уваги. Як результат, втрати ворога склали семеро військовослужбовців вбитими, двоє пораненими.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 609 російських окупантів. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано 21 одиницю військової техніки, мова йде про 2 танки, 11 бойових броньованих машин, 4 артсистеми, 1 протитанковий ракетний комплекс та 3 автомобілі. Я нагадаю, що велика кривава битва за Авдіївку тривала 4 місяці. Росіяни з жовтня 2023 року розпочали масштабний наступ на Авдіївку. Вже в кінці січня експерти заговорили про критичну ситуацію в місті та необхідність виводити гарнізон, проте цього тоді не сталося. На початку лютого ситуація стала критичною. Росіянам майже вдалося перерізати шляхи постачання захисників міста. Додам, що Авдіївка – невелике промислове місто, звідки дуже близько до Донецька. Всі ці роки Авдіївку утримували українські війська, які побудували там міцні оборонні укріплення. Попри близькість до лінії фронту, місто останні роки розвивалося та економічно зростало. Повномасштабна війна все змінила. Зупинився місцевий завод, більшість мешканців залишили місто, рятуючись від щоденних руйнівних бомбардувань. Місто перетворилось на руїну. Для обох сторін війни Авдіївка мала важливе політичне та військове значення. Росія намагалася відсунути українські війська на безпечну відстань від Донецька. Також Росії не приховували, Авдіївку хотіли взяти до переобрання президентом Володимира Путіна у березні 2024 року. Для України Авдіївка була важлива як великий залізничний вузол, потужний промисловий центр, а також як постійна потенційна загроза для Донецька. Лише за декілька кілометрів звідси проходить дорога, що поєднує Донецьк, Горлівку та Луганськ. Перерізати її означало б суттєво ускладнити логістику військ противника. А на Бахмутському напрямку російські війська нібито нещодавно просунулись на північний захід від Веселого. Втім, ці інформації не підтверджували в Генштабі Збройних сил України. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, противник увів у бій західніше та північно-західніше міста цілий ряд додаткових сил і засобів. Зокрема, східніше Богданівки між залізницею та дорогою 0506 підрозділи добровольчої розвідувально-штурмової бригади. Північніше та північно-західніше села Кліщіївка ще одну штурмову роту зі складу 1307-го мотострілецького полку територіальних військ. Східніше Кліщіївки до двох штурмових рот зі складу 88-ї окремої мотострілецької бригади. Окрім цього, очевидно, по напрямку на Часів Яр діє вся 98-ма повітряно-десантна дивізія противника, розгорнута, судячи зі всього, у одноешелонованому бойовому порядку. Всі її три парашутно-десантні полки, відповідно, наступають на Григорівку, Богданівку та Іванівське. На Лимано-Куп'янському напрямку позиційні бої продовжилися на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Наразі Куп'янський напрямок залишається одним із найгарячіших на Східному фронті, хоча інтенсивність боїв дещо знизилась в порівнянні з січнем. Атаки на українські позиції продовжуються, проте начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич минулого тижня казав про стабілізацію. За його словами, активність могла знизитись після того, як росіяни отримали гідну відсіч і зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Він також припустив, що противник взяв оперативну паузу, щоб провести ротацію, тому важко спрогнозувати, як розвиватимуться події на Харківщині. Загальна тенденція підтверджується і у звітах Генерального штабу. На початку тижня ворог проводив по одній-дві атаки на день, безуспішно намагаючись прорвати оборону. Проте ворожі міномети та артилерія б'ють по селах Синьківка, Петропавлівка, Котлярівка та Іванівка. Також фіксувалися авіаудари по Новоєгорівці.
Найактивніші бої на підступах до Куп'янська йдуть у двох точках. Перший – район села Синьківка, від якого до околиць міста залишається близько 5 кілометрів. Українські телеграм-пабліки пишуть про перестрілки на вулиці Синьківки та про те, що противник нібито зумів зайняти частину втрачених позицій і контролює 15% села. А ще Зеленкою просунувся на 300 метрів у бік Петропавлівки. Офіційної інформації про це немає. Американський інститут вивчення війни фіксує фланговий наступ РФ у районі Синьківки. Із посиланням на геолоковані кадри підтверджує незначне просування у бік озера Лиман. Український проект Deep State відзначає ворожі спроби покращити тактичне становище. Зазначу, що росіяни не вперше наступають на ключове для оборони Куп'янська село. Подібне вже було не раз. Ворог навіть заходив в Синьківку, але нашим силам вдалося відбиватися. Активні бойові дії продовжуються. Ворог намагається просунутися. Мета зрозуміла. Напрямок на Куп'янськ. З одного боку район Синьківки, з іншого район Табаївки. Але там ситуація більш-менш стабільна, якихось успіхів у них не спостерігається. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко називає Синьківку основним укріпрайоном та вхідними воротами до Куп'янська. Ситуація там напружена давно, як мінімум з кінця травня, початку червня 2023 року. На його думку, одна з головних проблем полягає в тому, що тут, як і на інших напрямках, силам оборони доводиться воювати без артилерії. На схід від Куп'янська росіянам на початку 2024 року вдалося прорватися на кілька кілометрів у районі сіл Крохмальне та Табаївка. Біля останнього противник зупинився в заболоченій низині, не зумівши відразу вибити ЗСУ з висот, розташованих трохи на захід. На думку Коваленка, зайти далі окупанти не змогли, бо не створили відповідних умов. За словами Коваленка, коли вони почали вирівнювати фланги, виявилося, що вони не можуть зробити це швидко. Маленьке село Крохмальне, зруйноване постійними ударами, вони захопили, але просуватися далі стало важко. В даному випадку їм треба було просуватися в такому ж темпі повної руйнації населеного пункту або укріпрайону, а зробити вони цього не можуть. Олександр Мусієнко наголошує, що на цій ділянці фронт стабілізований. Значення Табаївки на тактичному рівні він пояснює так. Там висоти, на яких у нас добре обладнані позиції. Ще в січні російська сторона оголосила про захоплення Табаївки, але вкотре поквапилася. За словами начальника прес-служби східного угруповання військ ЗСУ Іллі Євлаша, за неї йдуть важкі бої, ведуться артилерійські дуелі. І населений пункт не контролюється окупантами. Важливо зрозуміти, що стримання тиску на східному та північно-східному флангах у районах перелічених вище селищ виграє час, необхідний для організації оборони Куп'янська та Куп'янська-Вузлового. На початку лютого Forbes написав про підготовку Росії до штурму Куп'янська. Зокрема, на цей напрямок було стягнуто 500 танків, понад 600 бойових машин, сотні гаубиць та 40 тисяч солдатів, щоб повернути під контроль частину Харківської області, яку росіяни окупували у 2022 році до українського контрнаступу. Ціль очевидна – все, що на схід від річки Оскіл. Йдеться про плани захопити територію до березня, коли в Росії пройдуть вибори. Шматок Харківської області став би подарунком Володимиру Путіну. За даними видання, з українського боку Куп'янськ та прилеглі села захищають частини близько 10 бригад, а це 20 тисяч військових.
Але головна проблема у нестачі артилерійських снарядів. Перевага РФ у вогневій міці дозволяє їм завдавати ударів, не особливо побоюючись контрбатарейного вогню України. Це дає можливість систематично руйнувати та послаблювати оборону. Супутникові знімки підтверджують, що знесення укріплень навколо Куп'янська вже розпочалося. Коментуючи статтю, начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов наголошував, що важкі бої на цій ділянці тривають понад півроку, а противник штурмує з високою інтенсивністю. Майже щодня окупанти б'ють артилерію, РСЗВ, дронами та авіабомбами, усім арсеналом озброєнь, а генерал Сирський зазначив, що ворог постійно підтягує резерви. Спікер східного угруповання військ Ілля Євлаш загалом підтверджує оцінку чисельності ворожих військ. За його словами, вона зберігається плюс-мінус постійно на рівні 40 тисяч окупантів. Але це не означає, що всі вони одночасно беруть участь у боях. Крім штурмовиків, сюди входять обслуга, тиловики, медики, ремонтники, зв'язківці тощо. А щодо зброї та техніки, то не все воно в належному стані. Олександр Мусієнко не готовий прогнозувати, коли може розпочатися справжній штурм Куп'янська. На його думку, найближчим часом, за логікою росіян, збережеться одночасний тиск із флангів. Він зазначив, що вони постійно використовуватимуть нависання над нашим угрупованням у районі Куп'янська та близькість до кордону. Будуть намагатися наступати на Куп'янськ, дійти до Оскола, з'єднатися з Лиманським угрупованням і рухатись далі на Лиман, Слов'янськ і Краматорськ. Цей фланг буде проблемним, поки росіян звідти не витіснять або фізично не знищать їх наступальний потенціал. У свою чергу Олександр Коваленко вважає, що локальна перемога на іншій ділянці фронту може перевести ворожий акцент на районний центр у Харківській області. Про цей напрямок часто говорять у контексті іншої, більш масштабної загрози. Зокрема, західні ЗМІ ще на січень прогнозували наступ на Харків із боку Куп'янська. Однак, як кажуть військові, створення таких потужних російських формувань не фіксують, а Харків давно показав, що це українське місто. На думку Олександра Мусієнка, загроза розгортання наступу вглиб Харківської області все ж таки є, але поки агресор більшою мірою зайнятий Авдіївкою. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.